Зараз
Хлопці, а можна вас запитати, що за організація тут будує?
ми забор тільки ставимо. А що тут буде, якщо...
А ви звідки?
Що?
Та не важно, а це що, має
Звідки?
Да не важно.
значення, звідки ми?
Ну, у нас е, общественна організація березняківців питає, хто, хто це будує.
Забор поставится, вывесятся
Ну, там десь старший ходить.
Є, є старший.
эти и будут.
Ні, ну спочатку ставлять, а потім будують.
О! О! Є старший.
Есть
Ну давайте старшого, де ваш старший?
Вот з тої сторони.
Вот там
Де він?
З тої сторони, наверное, вот де забор там типа йде. Вот там має бути.
Ну прямо тобі йдіть.
Типа забор мене не, не влаштовує.
Ну вот тільки що стоїть тут.
Вон прямо, вон.
Вот з тої сторони побачите, там хлопці є.
Хлопці, ви скажіть, звідки, з якої організації?
Ми не за нього питайте.
Ви з якої організації? Ви що, з вулиці?
Да.
З вулиці?
Вон ця людина йде.
Ну завтра вас...
А, воїн іде.
Вон він йде.
Во.
За, зараз вас по- поженуть.
Людина. Ну вот вот людина йде.
То ховається?
Це він старший.
Ховається?
Ні, він не ховається.
Що, він дивиться територію обходить.
Вот команда там он, вон он.
Я знаю, може він кого-то якраз туди пішов.
Делай тут.
Він туди йде.
Ну понятно, ні, ні, ні наклеєк, нічого нема, да? Побіг докладати.
Нет, два часа.
Позови просто сюди його і все.
Возле его сюда и все.
Два вопроси. Хто це будує? Документи є. І все.
Ми розуміємо, так от, питайте людей.
Бачиш, он шапку не.
Наш типу.
Бо те, все, що ви набудували, завтра буде знесено. Ви розумієте. Це паркан за, за сьогодні, так? Да?
Що?
Оце поставили.
Я тут думав поступити.
Яку неделю, неділю? Вчора не було.
Вчора? Не було чого вчора?
Ну, позавчора. Добрий день. Громадська організація з Березняків.
Так,
А представтесь, звідки ви?
а громадська організація яка, як називається?
Березняки наш дім. Від Чумака, нашого депутата.
А то це будівельна організація, ми тут робимо паркан.
Як називається?
Зараз чекайте, я вам все покажу. Дати вам дозвіл на проведення підготовчих робіт.
Ні, хто це будує?
Зараз вона буде, певне, п'ятдесятий тут сьогодні.
Не, я питаю просто і все.
Чи інше. От я вам показую, от написано. Це товариство з обмеженою відповідальністю Девелопмент.
Як називається?
Девелопмент.
Вінг Development.
Да.
Де, ж- звідки воно?
Все написано, я ж вам даю документ.
З Києва чи звідки?
Я вам даю документ, бачите, ви його прочитаєте уважно.
Оце хто?
Почитайте той документ, я його я тримаю, порівняю вам просто.
Ні, не трясіть, не трясіть. Пром... Не трясіть. Промінь плюс.
Так.
Добре. А що це буде?
Тут буде колись торгово-розважальний комплекс. Ви знаєте, що ділянка давно не викуплена, я дивіться, я вам покажу далі.
Ні, ну не питали, не було громадських ніяких слухань, нічого.
Не може бути, дивіться, <clears throat> без, без того не було б цього дозволу. Бачите, вона викуплена у дві тисячі восьмому року через ділянку.
Я знаю, що нічого не було. Ну, якось ні- ніхто нікого не питав, що тут буде.
Ви знаєте, як я, коли ми сюди заїхали, там,
Добре, а ви представник цієї будівельної?
сказати. Ні, я, мене просто наняли зробити паркан.
Ну, як ваша фамілія, представте?
Столярчук моє прізвище.
Столярчук.
Так.
Добре.
То нас наняли, щоб ми зробили це.
Якщо можна, до вас звертатись, так?
А, будь ласка, будь ласка.
Добре.
А якщо потрібно, там, скажімо, я вас зустрів з е, директором цієї фірми девелопмент, перезвонимо, він підійде, якщо потрібно.
А ви бу- забудовник чи ви хто?
Ні, ми просто найняті для того, щоб зробити паркан. Підрядна організація.
Я розумію. Добре.
А що якісь питання, будь ласка, я на всі, на всі відповімо.
До побачення. До побачення.
Нема проблем.